Келлі нарешті заснув. Як справи?
Добре.
Я небагато знаю про тебе, а те, що ти знаєш про мене, впевнена на мою користь. І оскільки ми вже живемо разом, може, нам варто ліпше познайомитися.
Я знаю, що ти намагалась допомогти Джульєтті. І що ти переспала з Ніком. Тому, мабуть, ти тут? Як ти ставишся до Ніка?
Про що ти?
Ти в нього закохана?
<laughs> Ні, ні. Це було б занадто. Це було б насправді дуже. Я просто, я навіть, навіть не знаю, як би це було.
Але ви живете разом. І ділите одне ліжко.
Ні, мені просто страшно. Ми не спимо разом, ми спимо поруч одне з одним.
Ага.
Отже, ти знаєш Мейснера?
Так, знаю.
І якби не він, я навряд чи би вижила. Він розповідав тобі про мене.
Ні, не розповідав.
Він був поруч, коли я народила Діану. Втратити її для мене було б найгіршим лихом у житті. Я вдячна, що ти намагалася її повернути.
З нею все буде гаразд.
Ти не знаєш королівську сім'ю. Організація, на яку ти працюєш, доручила тобі вбити Джульєтту? Коли ти пішла від Беда, я здогадалася, що ти повернулася додому Ніка. Ти прийшла за нею, так?
Так, ти права. Але Нік про це не знає.
Я йому не скажу. Але ти мусиш, це важливо. <laughs> Келлі прокинувся. Шкода, мало поспав.